Привіт! Привіт усім технарям, мене звати Микита Андрух, це канал Технар, і почнемо, друзі, з вами новий дві тисячі двадцять третій рік. Хотілося б стартанути з моєї улюбленої рубрики під назвою «Вони завалили ЗНО», і, напевно, з цього і почнемо. Отож, розберемо задачку із ЗНО дві тисячі двадцять першого року про дезінфікувальний розчин, яку не змогли розв'язати дев'яносто дві цілих дві десятих відсотка випускників. Отож, розбираємо. Для приготування дезінфікувального розчину концентрат розводять водою в масу відношенні два до семи відповідно. Що означає відповідно? Це означає, що на дві одиниці концентрату додаємо з вами сім одиниць води. Зверху підпишемо. Це у нас концентрат, тут у нас вода. Читаємо далі. Після чого на кожні десять грамів додають один грам ароматичної рідини. Скільки грамів концентрату потрібно для приготування чотирьохсот вісімдесяти п'яти грамів розчину? Все, ось така задачка. Спробуйте спочатку розв'язати самостійно, це така непогане, це таке непогане тренування перед ен ем те або ЗНО, тому не полінуйтеся, розв'яжіть самостійно. Ну а як би дану задачу розв'язував я? Дивіться, друзі, якщо нам з вами сказали, що на дві одиниці концентрату додаємо сім одиниць води, то по суті це те ж саме, що якщо ми з вами на двадцять грамів концентрату додамо сімдесят грамів води. Правильно, віднош-, відношення ж збереглося, так? А для чого я написав саме так? Дивіться, я знаю, що на кожні десять грамів води додаємо один грам ароматичної рідини. Тому, відповідно, у нас з вами є ще третій компонент, і в якій кількості я маю зараз його сюди дописати, щоб порція була такою, як сказано в умові. Звісно ж, я маю дописати сім грамів ароматичної рідини, тому що, відповідно, на кожні десять грамів води додаємо один грам ароматичної рідини, значить на сімдесят грамів додаємо в сім разів більше, тобто сім грамів. Ну і отримали з вами ось таку невелику порцію нашого готового дезінфікувального розчину, і зрозуміло, що маса цієї порції дев'яносто сім грамів. Якщо ми це все просумуємо, то вийде дев'яносто сім грамів. А нас питають, скільки концентрату треба для чотирьохсот вісімдесяти п'яти грамів. Ясно, що чотириста вісімдесят п'ять це рівно в п'ять разів більше, ніж дев'яносто сім. Так? Ну це ж очевидно. Значить, відповідно, кожен компонент нам треба взяти просто в п'ять разів більше. Тоді концентрату беремо сто грамів, води беремо триста п'ятдесят грамів і ароматичної рідини беремо тридцять п'ять грамів. Питання полягало в тому, скільки концентрату нам потрібно. Відповідь сто грамів. Пишемо відповідь просто число сто. Ось така, друзі, нескладна задачка. В принципі, мені, можна сказати, тут дуже пощастило, тому що, бачите, вийшли такі красиві числа, і все так дуже легко склалося, але могло бути так, що так красиво б і не вийшло. Тому давайте розглянемо більш універсальний підхід, який можна було б тут роз-, е, застосувати. Дивіться, повернемося до самого початку. Нам сказано, що на дві одиниці концентрату додаємо сім одиниць води. І ясно з умови, що в нас є ще тут третій компонент, але ми не розуміємо, яке число сюди треба дописати, правильно? Тому давайте розберемося з тим, що треба дописати в дане відношення. Дивіться, нам сказано те, що на кожні десять грамів води додається один грам ароматичної рідини. Стало бути, на кожні десять одиниць води додається одна одиниця ароматичної рідини. Давайте напишемо А крапка Р. Ну а тоді скільки одиниць ароматичної рідини буде додаватися на сім одиниць води? Звісно, що нуль цілих сім десятих. Якщо не зрозуміло, то можна було позначити через х, розв'язати як пропорції і так далі. Але тут, в принципі, доволі очевидно, що це буде нуль цілих сім десятих одиниць ароматичної рідини. Тобто в нашій, в нашому, по суті, рецепті е, приготування дезінфікувального розчину треба дописати ще третій компонент в кількості нуль цілих сім десятих. Тобто на дві одиниці концентрату додаємо сім одиниць води і нуль цілих сім десятих одиниць ароматичної рідини. Все. Ну а далі вже підхід доволі стандартний. Так, ми з вами беремо, кажемо, що нехай х це коефіцієнт пропорційності, тоді концентрату беремо два ікс, води беремо сім ікс і ароматичної рідини беремо нуль цілих сім десятих ікс. Якщо ми з вами просумуємо ці всі три штучки, тоді отримаємо загальну масу нашого розчину, яка дорівнює чотириста вісімдесят п'ять грамів. Все, додаємо, виходить дев'ять цілих сім десятих ікс дорівнює чотириста вісімдесят п'ять, тобто х дорівнює п'ятдесят. Але тут важливо на радощах не побігти писати п'ятдесят у відповідь, тому що і таке трапляється. Перечитаємо питання, скільки грамів концентрату потрібно? Концентрат – це два ікс, ми його позначили. Х у нас п'ятдесят, значить два ікс це те ж саме, що сто. Тому, відповідно, сто і треба записати відповідь. Ось така, друзі, задача. Перший підхід я представив такий доволі ситуативний. Він може іноді працювати, іноді ні. Це взагалі не підхід, це просто такі міркування на ходу, що називається. Ну, а другий спосіб, він вже більш універсальний. І якби там числа були такі красиві, тоді саме другий спосіб він був би більш дієвим. На цьому давайте будемо завершувати. Знову ж таки, мене звати Микита Андрух, це ютуб канал Технар. Побачимося в наступних роликах. Слава Україні, друзі! Давайте!